Дякую тобі, Господь, що ти створив таку вуличну церкву, тобто зібрання навколо Ісуса Христа. Благослови тих, хто буде проповідувати Слово Твоє, благослови людей, які будуть слухати Слово Твоє. І нехай все, що ми робимо, ми будемо робити Тобі на славу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все, збираємося, народ Божий. Стаємо в коло.
Місто Львів, Порохова вежа.
А це по чому, скільки має ціну? Яка його ціна?
Зараз не знаю.
Десь так до 8 коштує, десь так до
Більше трошки.
Я такий собі хочу. Хочу трьохкамерний. Хочу собі. Це є Водафон, що?
Samsung.
Samsung.
Підходіть, друзі, я вас довго тримати не буду. Підходіть, Ісус вже тут, вон я бачу, підходіть. Дорогі друзі, нарешті Бог дав нам знов зібратись. Підходіть, Наташа. Підходіть, я довго не буду. Підходіть. Ви знаєте, ми стаємо в коло, ми слухаємо Його Слово, ми надихаємося, і то Слово нас робить чистими. Вливають щось таке святе. Ваша кров і моя була брудна, але завдяки Ісусу Христу, завдяки Його Слову, як Ісус сказав, Слово моє вже робить вас чистими. Ми очищаємося. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дуже-дуже гарно, хоч нас і мало. Дивіться, яка чудова погода. Ісус зараз тут між нами. Будьте впевнені, Він є. І ми зараз знову прославимо Його, налаштуємо наші вуха і серця на радіохвилю Бог і прославимо Його, як там, в небесному хорі. Слава Ісусу Христу!
Слава
навіки Богу! Амінь! І дійсно, нехай тільки Богу буде слава. Я не знаю, чого нас так сьогодні мало, ніхто не знає. Та ми колись навіть з вами і в ливень збиралися, пам'ятаєте? Але нічого, Бог любить тих, хто є щирий серцем, хто приходить незалежно. Ви знаєте, я того і називаю вулична церква, бо чи дощ, чи сніг, ми приходимо, стоїмо і дивимося на нашого Бога, на нашого Господа, на Ісуса Христа. Амінь. Господи, Отець Небесний, наш Батько, дякую Тобі за те, що Ти зібрав нас сьогодні тут, що ми могли почути Твоє святе Слово, Дякую тобі, Господь, що ти відкриваєш нам вуха і відкриваєш нам серця. Дякую тобі, Господи, за нашу Україну, що ми живемо тут. Дякую тобі за наших воїнів, які охороняють нас. Благослови наших воїнів, наших рідних, наших близьких. Освяти нас, Господь, і допомагай нам не грішити, Господь. Слідкуй за нашою ногою. Допомагай нам, Господи, щоб ми жили для Тебе, щоб ми мали покаяння, Господь, визнавали гріхи свої і визнавали Тебе, єдиного, святого і надійного Бога, який може бути в нашому житті і який допомагати нам жити і перейти в Твоє царство. Дякуємо Тобі за те, що ми, спасенні Тобою по вірі, отримали Твою благодать. Благослови наших рідних, близьких, наших дітей, внуків. Благослови нас, Господи, духовно, фізично, матеріально, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Добре, продовжуємо на сьогодні, як завжди, наша тема псалми, бо їх є 150, а ми з вами зупинилися на, хто пам'ятає, 4 прочитали, після четвертого вже прочитали. Які ви казали? Шостий. Дуже добре. Шостий псалом, це означає, що людина так і слухає слово. Я впевнений, що і ви всі слухаєте слово. Шостий псалом, псалом Давида. І зібрання наші дзвонами Єрусалима розпочинаються. Оля, підходь, підходь, слухай, пий чайок. Ого. І слухай слово. І так, шостий псалом. Тема псалма, головна думка і тема. Подивіться, переможна сила покаяння. Тобто, що ми отримуємо від того, Давид каже, коли ми каємось, яка перемога в тому, що ми з вами хочемо отримати покаяння і каємось. І так, вагома частина нашої гідності криється у визнанні себе негідними. Меттью Генрі, відомий проповідник, десь приблизно 100 років тому сказав ці слова. Як я завжди кажу, я найбільший грішник від вас всіх. І ви кажете, ви найбільші грішники в своєму серці від інших. Ми не аналізуємо з вами гріх Тараса, чи мій гріх, чи Міші, чи Лесі, чи Ілони, чи один одного. Послухайте, кожен дивіться за своєю ногою і аналізуйте свій гріх, навіть якщо в вашій уяві він дуже-дуже маленький, він дуже-дуже несвідомий. Коли ми визнаємо себе, Господи, ми не гідні, ми не гідні, бо я збрехала, я грішниця, я не гідна Твого царства, я не гідна, бо я зробила аборт, я не гідна Твого царства. Гріх він одинаковий.
Я не гідна чи не гідний, тому що я вкрав, тому що я не пився, тому що я відомий спортсмен, наприклад, і когось осудив. Я не гідний, Господи. Но коли я визнаю, що я не гідний, чим більше я визнаю, що я грішник, дивіться, тим ближче ви наближаєтесь до підніжжя Ісуса Христа, хреста, на якому Він був розп'ятий. Ви не оправдовуєте себе. Я не така грішна, як Назар. Або я Назар не такий грішний, як Марійка чи Тарас. Я святіший, бо мій гріх менший. Коли я так говорю, то я віддаляюсь від цього хреста, на якому був розп'ятий наш Господь Ісус Христос. Я хочу вважати себе, що я більш грішніший від Адріани, тому що я не знаю її життя, я не ходив в її чоботях, і я не можу осуджувати її. Я більш грішний. Кожний аналізуйте свій гріх, який є в вашому серці. Тому Меттью Генрі сказав, що я негідний. І коли я визнаю себе негідним, я впокоряю себе. Коли я впокоряю себе, моє серце розкаюється. Коли я чим більше розкаююсь, я тим більше наближаюсь до свого Спасителя Ісуса, до свого Христа, до Ішуа, яким був створений весь світ і який був вічно. І от Давид в своєму житті мав і розчарування, радості, багатства. Це показує нам, що Давид цар, він така сама людина, як і ми з вами. Він пророк, він священнослужитель, він цар, але він каже вам, люди, чудове зібрання, Оля, на Пороховій вежі. Ніхто не заставляє вас сюди приходити, ви можете не приходити. Але Ісус тут. Ісус зараз разом з нами. Хіба ми не хочемо з вами біжати назустріч Ісусу Христу? Наші воїни воюють, нас оберігають, охороняють, але ми не воюємо. Ми зараз тут. І все, що ми можемо зараз зробити, це молитись за наших солдатів. Все, що ми можемо зробити, ми можемо просити їхнього захисту, щоб жодна куля не доторкнулася їхнього тіла і благословляти їх за те, що вони такі смілі і нас охороняють. І ми це можемо робити тільки тоді, коли в нас є спілкування з живим святим Богом. Амінь. Но коли в нас не буде спілкування, це коли в нашому серці гріхи, і ми їх не визнаємо. Тоді Бог скаже: Назар чи Андрій, як я можу чути тебе чи слухати тебе, якщо ти грішиш? Кожного дня ти грішиш, ти не маєш зі мною спілкування. Господь створив людину для спілкування з нею.
Господь дав людині все. Він не сказав їй грішити. Адам і Єва нарушили Божу заповідь, і вони згрішили. І ми почали народжуватись на світ вже грішними. Тому віруючими не стають по спадкоємству. А віруючі – це процес вашого життя. Це те, як ви каєтесь перед Богом, і ви визнаєте, що я настільки грішний, що тільки сам Ісус може мене освятити своєю святою кров'ю, більше ніхто. Але в тому випадку, коли я визнаю, коли я не сміюсь над іншими гріхами, коли я не сміюсь над іншими людьми, коли я дивлюсь, я Назар, я дивлюсь за своїм гріхом, я Міша, я дивлюсь за своїм гріхом, я не аналізую інші гріхи, послухайте. Забудьте аналіз інших гріхів і осуди. Думайте про свої, що я вкрав, що я наговорив, кого я осудив, чи, можливо, я спокусниця, відбила чужого чоловіка, або я маю багато любовниць. Послухайте, гріх, він одинаковий для всіх, і для злодія, і для наркомана, і для того, хто зробив аборт і кинув свою дитину, і для дітей, які ненавидять своїх батьків і не слухають їх. Один гріх. І він не буде прощений, якщо ви не розкаєтесь. Давид, псалмоспівець, не раз попадав в такі ситуації, і він показує нам, як він виходив і як в тому гріху було важко жити. Псалом номер 6. Псалом Давидов диригентові з музичним супроводом на октаву Псалом Давида. Господи, не карай мене у своєму гніві і не картай мене, коли ти обурений. Цей псалом називається псалом покаяння. Давид почав хворіти фізично і мучитись духовно. Цей псалом називається ще нерозкаяний гріх або гріх запинання. Можливо, в когось з нас в серці є гріх, за який ми шкодуємо, який завжди в нас перед очима. І цей нерозкаяний гріх, який ви чи я не промовив своєму батькові, який простить нам через Ісуса Христа, не дає нам жити. В Давида був якийсь нерозкаяний гріх, незважаючи на те, що він пророк, що він цар, що він мав спільність з Богом. І ось якусь хвилину все добре-добре, і тут раз він не може спати. Його язик пересихає, йому важко, йому болить його душа. І ось оцей нерозкаяний гріх зупиняє Давида мати спілкуванням з своїм отцем, мати спілкуванням з Богом. Давид каже: Господи, не карай мене у своєму гніві, бо він розуміє, що Давид Прогрішився перед Богом і не покаявся. Давид відчуває це і каже: не карай мене, коли ти обурений. Чому обурений Господь? Господь нас любить, Оля, але Він і обурюється, коли ми грішимо, Оля, і не розкаємося. Чому Давид плаче? Тому що він розуміє, що гнів Божий понад усе. Помилуй мене, каже Давид, Господи, бо я безсилий. Ой, а давай послухаємо псалом, добре? Тут зараз Ісус, ми зараз церква вулична. Помилуй мене, Господи, Господи, бо я безсилий. Зціли мене, Господи, бо мої кості здригаються від страху. Коли людина грішить і не розкаюється, не тільки душевно тебе болить, болять твої кості, болить твоє тіло, можуть бути різні приступи, приступи хвороби, так як в Давида. Це нерозкаяний гріх, гріх запинаючий, коли він десь там всередині серця, в глибині серця, і ти не хочеш віддати його Ісусу. Ти не хочеш повірити, що Ісус забирає твій гріх, якщо ти віддаєш. Давид, віруючий і знає Бога, і каже: зціли мене, мені так важко, Господи, бо мої кості здригаються від страху. Він думає, наскільки страшний гнів Божий, коли ти не отримаєш Божої милості. Але ти можеш отримати, ось вона, вона в руці Ісуса Христа. Божа милість поряд, вона з тобою. Візьми її, прийми, Оля, Божу милість, і ти будеш повністю зцілена. Послухай, що Бог говорить до тебе, до нас всіх, тому що Ісус недаремно нас тут збирає. Я впевнений, що колись ми будемо з вами в Царстві Його. Нема третього, є пекло або Царство Боже. Я хочу, щоб ви всі були в Царстві Божому, так як і я. Амінь. Давид каже: і душа моя дуже занепокоєна, а ти, Господи, доки ще. Бувало у вас таке, що так мається ваша душа від чого? Чи в дитинстві, правда? Чи в юності, когось образили, чи щось не так зробили. Ви відчуваєте, що це гріх, і ви не можете заспокоїтись. Ви ходите по хаті, ви щось робите, ви не можете спати, правда? Давид каже: доки ще, Господи, я буду так мучитись. Я не можу, я згрішив, але я ще не розкаявся. Далі каже Давид: обернися, Господи, визволи мою душу, спаси мене заради Твого милосердя. Адже в смерті немає пам'яті про Тебе, і хто тебе прославлятиме в Шеолі? Давид починає торгуватися. Послухай, Господь, якщо я зараз помру фізично і духовно, не розкаявшись, то хто буде прославляти ім'я Твоє привселюдно? Наскільки важливо прославляти Боже ім'я привселюдно, не стидатися Ісуса Христа, радити, бажати людям благословіння. Бог любить тебе, Ісус любить тебе, я благословляю тебе і твою сім'ю. Радити людям, бажати людям добра, але це все має бути з Ісусом, щоб в центрі уваги був Ісус Христос. Давид каже: Господи, якщо я зараз помру і не розкаявшись, хто буде славити тебе в смерті, в царстві мертвих? Ніхто, там не потрібно вже прославляти Бога, бо ми попали, чи ви, чи я, в царство мертвих, не розкаявшись, ми не пішли в його царство. І Давид каже: я втомився від свого зітхання, щоночі я сльозами зрощую постіль свою, своїми сльозами обливаю ложе своє, мій зір помутнів від смутку, ослаб через усіх моїх ворогів. Коли ми з вами маємо нерозкаяний гріх, ми вмираємо духовно, мучаємося духовно, мучаємося фізично, в нас появляються вороги, або ми бачимо у всіх наших ворогів, і ми вночі плачемо. Скільки було у вас, я впевнений, що було, що ви десь плакали потаємно і переживали за щось так само, як і я. Так і Давид. Я плачу, я не можу змиритись, моя душа болить, я в депресіях, кості мої ломаються, я не хочу жити, мені погано, гроші не допомагають. Скільки, скільки, каже Давид, Господи! Але в Давида не розкаяний гріх. І ось з 9-го вірша відбувається покаяння. Ви знаєте, покаяння потрібно не тільки невіруючим. Священникам потрібно покаяння, віруючим потрібно покаяння, пророкам потрібно покаяння, всім людям потрібно покаяння, бо все рівно хтось колись грішить, навіть віруючий, і він може грішити, але він знає, що робити. Як Давид зрозумів і в 9-му вірші, Давид каже: відступіть від мене всі, що чинять беззаконня. В нього появилася сила в його словах, в нього появилася сміливість. Чому Давид так каже? Уявіть собі, ми з вами льви, ми виходимо на вулицю і ми сміливо кажемо: відступіть від нас всі беззаконники, всі наклепники, всі обговорники, всі насмішники. Чому ми так кажемо, як Давид? Тому що Давид каже, продовжує, чому? Бо Господь прислухався до голосу мого ридання. Амінь.
Господь прислухався до покаяння Давида. Ви покаялись вночі, лежачи на своїх ліжках чи ранку. Уявіть, за цей гріх, який десь там вас зупиняє, і у вас пішло фу, полегшення. Я віддав це Господу. Я знаю, що за цей гріх я не буду покараний, бо я віддав, прийняв Ісуса, а через Ісуса Христа Бог прощає нам наші гріхи. Давид покаявся. І коли він покаявся, в його словах появилась сміливість, і він же нічого не боїться, страх не панує його серцем, і він каже: відступіть від мене всі вороги, тому що Господь почув моє ридання, Господь почув моє благання, Господь прийняв мою молитву. Господь приймає вашу молитву, коли ви покорились і вважаєте себе найгіршим грішником зі всіх грішників. Колись мені задали питання, отець Назарій чи брат Назарій, то хтось з ваших питався з наших, а чому ви кажете, що ви найбільший грішник зі всіх грішників? Я згрішила більше, ви навіть не уявляєте. Я кажу, вже зараз Ісус простив тобі твої гріхи. Вона каже, чому? Кажу, тому що ти визнаєш себе грішнішою від мене, від інших людей, а приймаєш Ісуса. Ця жінка заплакала тоді і покаялась, прийняла Ісуса. Вона визнала, ви розумієте, не важно, чи я збрехав, а той вбив, це є наслідки гріха. Він буде сидіти, я отримаю своє, але перед Богом один гріх. Якщо він не розкаявся, не він, не я не попаде в його царство. А коли я рахую, я більше грішу, я більше грішив, я недостойний, Господи, тебе. Ісус каже, так, ти недостойний, но по милості моїй, по твоїй вірі, ти входиш в моє царство. Господь почув моє благання, Господь прийняв молитву. Дуже засоромляться і злякаються всі мої вороги. Вони відвернуться, бо миттєво їх покарає сором. Амінь. Коли ми з вами розкаялись, і Бог почув цю молитву, повірте, у вас немає вже ворогів, тому що ви з Господом. Робимо підсумок. Головна думка шостого псалма. Переможна сила покаяння. Дальше. Головна думка. Несповіданий гріх приніс у життя Давида багато страждань, але зізнавшись у гріху перед Богом, Давид знову знайшов впевненість у Господі. Безсумнівно, у вашому житті є або було багато страждань.
І це несповіданих гріхів. А коли ми каємося і кладемо надію на Ісуса, ми маємо мати впевненість, що ви знов улюблені Божі діти Його Царства. Ви ніколи не помрете. Ви перейдете просто у вічність і будете жити далі, тому що є вічне життя. Ви принесіть небо вже зараз сюди на землю. Нехай ця частинка неба, де Цар Ісус сидить, буде у ваших серцях, і ви будете бажати людям милість, радість і робити таку радість і доброту в ім'я Ісуса Христа. Далі. Ви зробили висновки. Наслідки несповіданого гріха. Які наслідки? Хтось може сказати несповіданого гріха? Що може бути? От коли ви маєте гріх, він несповіданий. Як ви будете себе відчувати? Хвороба, дуже добре. Що ще? Що ви казали? Страждання, так, це наслідки. Яка? Сковань, дуже, слухайте, ви як учні семінарії. Хвороба, страждання, скованість, страх. Слухайте, страх, як? Муки, страх, муки, Тарас сказав муки, страждання. Хто ще може ще щось назвати? Безсоння, дуже гарно, ви уважно слухали. Депресія, шикарно. Уявіть, як? Провина. Провина, так. Ти завжди, послухайте, я виходжу з хати, коли був сповіданий гріх. Я завжди відчуваю, що хтось мені дивиться в спину, що в мене якась провина, в мене якась провина. Як би я не ховався, я знаю, що Бог бачить все. Це все несповіданий гріх. І так, втрата Божого благословіння, несповіданий гріх, втрата фізичної сили, втрата душевного спокою, втрата духовної близькості з Богом, втрата фізичної сили і втрата здорового сну. Амінь. Ви практично все назвали. Далі. Іде сила ісповіданого гріха. Коли ми посповідались, коли ми покаялися, то що тоді відбувається? У нас появляється, що ми як леви. Хто? Сміливі. Ми сміливі, як леви. Ми кажемо страждання іменем Ісуса. Ідіть геть. Вороги, ідіть геть. Насмішники, ті, хто сміються, вас покарає Господь за ім'я Ісуса. Бо я під захистом Ісуса. Ми маємо сміливість звіщати Боже Слово. Друге, сміливість до Бога. Послухай, Оля, коли ти посповідалась і покаялась, або Міша, або Іра, або Назар, я виходжу просто під дерево, так, і кажу, мені не треба йти ні до яких бабок-ворожок, колдунів, як деякі люди ходять, це є гріх, який буде покараний Богом. Я маю єдність, дивіться, з Ісусом. Я маю сміливість сказати: Господи Ісусе, врятуй мене, допоможи мені. Мені нема на кого надіятись, а тільки Ти єдиний Бог переді мною. І я надіюсь тільки на Тебе. Амінь. І третє, сповіданий гріх. Господь приймає Мою молитву. Це дуже важливо. Бо коли ви грішите, я не впевнений, що Бог, Він, можливо, чує, але не приймає наші молитви. Якщо я матюкаюсь, а зараз до нього молюсь. П'ю жінку, а зараз молюсь. П'ю горілку, а зараз молюсь. Я не хочу Ісуса. Я хочу втікати від Ісуса. Але якщо я кажу: Господь, прости мене за всі нарікання, за всі негаразди, за погані слова, за все я каюсь перед тобою. Бог каже: Марійко, Міша, Оля, Іра, Наташа, Назар, Ілона, Тарас, я чую твою молитву, тому що ти розкаявся. Той гріх, який був там в тебе всередині, неважно, чи це дошлюбні стосунки з хлопцями чи з дівчатами, чи це, я кажу ще раз, аборти, ще щось. Цей гріх не прощений. Це не прощений гріх, якщо ти не попросив прощення. Якщо ти покаявся, Бог каже: я чую твою молитву, я твій тато, чим я можу тобі допомогти? Якщо я вважаю це за потрібним, я тобі нищить моїх ворогів. Амінь. Дорога вулична церква, дуже дякую вам за те, що ви приходите. Я бачу ці плоди. Плоди, ви знаєте, не в тому, що всі прийняли водне хрещення, всі стали в білих халатах, і ми показали для туди, туди, от яка в нас церква. І ми такі всі на виду, дуже гарні і щирі. А плоди в тому, що ви слухаєте Боже Слово, і так як сьогодні ви всі відповідали на питання, ви думаєте, ви розумієте, що Бог є і що його треба вивчати. Плоди в тому, що якщо хтось є з вас, хто покаявся або хоче покаятись, ви знаєте, що всі гріхи ваші прощені. Тому я хочу, щоб Бог благословив вас, ваші сім'ї і ваших рідних. Рідних на ці такі вуличні зібрання на пороховій вежі. Чи є булки, чи нема, головне, що є Його Слово. Час близький кінцю. Кінець вже дуже близько. Ну, для одних це буде кінець, але для нас з вами ми не будемо приходити на суд, якщо ми прийняли Ісуса по вірі. Повірте, так написано в Божому Слові, а ми довіряємо Його Слову. Ми будемо сміло очікувати Ісуса Христа, який прийде за своєю церквою, неважно, чи вона в кам'яному храмі, чи вона ось тут під деревом. Я впевнений, що хтось там з хлопців колись чує наше слово, і воно попадає йому в серце. Хай та посіяна зернина, Оля, розростеться в великий урожай віри до живого Бога. Амінь. І наше зібрання ми закінчуємо дзвонами Єрусалима і всі дружно молимося молитвою «Отче наш». Отче